Спадщина залишається і доки хтось.
Ми не можемо, так же саме і він не міг залишатися в стороні від того, від тієї краси, от яка, як то кажу, випав сніг, рясний сніг на валу. Як же це вдома сидіти, щоб оце ніхто не побачив, розумієте? Справа в тому, що дійсно ось робота в нас така, ну, робота, як ви вже сказали, що робота, творчість, що дійсно ми буваємо там, де дуже гарно, дуже красиво, але, розумієте, ось наші люди, як то кажуть, привикли до того, що вони цю красу бачать кожен день. А ось ми, фотохудожники, бачимо трішечки по-другому.
Я з Валерієм працюю вже давним-давно. Ми з ним пішли перші працювати, коли відкрили Кодак. І ми вдвох працювали там уже фотографами. І за цей час ми там, я знаю, тільки в тих студіях ми нам сотні метрів плівки відзняли. Я не кажу вже про цифрову цю всю обробку. У Валерія тут немає тих фотографій зараз, на жаль, не виставлені. Він коли займався чорно-білими фотографіями, він робив такі чудові колажі, цікаві, цікавенні. То я думаю, що якщо підготувати із, із тої серії, то буде ще дуже цікавіша виставка із художньої точки зору.
Я хочу поблагодарить всех черниговцев, которые голосовали на, которые голосовали на сайте и подписывали петицию, чтобы папе присвоили звание почетного гражданина. Мы видели всех, кто голосовал, и мы бесконечно благодарны, независимо от результата. Мы всех помним, и нам было очень приятно. Это огромная поддержка в нашем горе.